Сьогодні поговоримо про успішний успіх. Як часто ви думаєте, вау, скільки ця людина встигає, скільки всього робить, і мову вчить, і в зал ходить, і розвивається, інші люди бізнеси відкривають, а я сиджу, прокрастиную і нічого не роблю. Ти починаєш вимагати від себе більше, вставати раніше, встигати більше, пишеш купу справ, які тобі треба виконати за день, але в результаті не встигаєш, прокрастинуєш і все повторюється по колу. Я вам розповім про 5 міфів продуктивності і як ви себе обманюєте, коли думаєте, що з вами щось не так. Перше – соцмережі. Як часто після невдалого дня ви йшли і такі думали, давай така я опублікую свої факапчики в інстаграмчик. Дуже мало хто таке робить, тому що ми всі хочемо, щоб люди бачили, як ми класно живемо, які ми успішні, ми публікуємо тільки хороші моменти, щоб навіть самим це все потім переглядати. І мало хто постить якийсь негатив у соцмережах. Так само, можливо, ви теж в свій бік отримували коментарі, типу, вау, який ти продуктивний чи продуктивна, і ви такі думали, ні, це не про мене, я і тоді прокрастиную, і те не встигаю, і те не встигаю. Так багато з ким відбувається, тому ви не одні в цьому. Ви можете сідати кожного місяця і прописувати собі перелік того, що ви спробували, чи побачили, чи зробили. Навіть якщо ви один раз пішли в спортзал, запишіть собі це, і ви побачите насправді, скільки багато справ ви перероблюєте. Також дуже важливо, часто ми бачимо кінцевий результат якогось успіху, тому що мало хто ділиться кроками і проблемами на шляху досягнення якоїсь мети. Люди часто публікують уже кінцевий результат, який ми бачимо. І ми бачимо цю картинку і співставляємо своєю реальністю, і це просто дуже великий розрив, і ми не розуміємо, що з нами не так. Але насправді згадайте себе, згадайте ось цю фразу, яку нам повторюють: не кажи гоп, поки не перескочиш. Тому якщо ви не впевнені в чомусь, навряд чи ви будете про це всім розповідати. Наприклад, перед тим, як знайти роботу, ви подали купу резюме, отримали купу відмов, мали купу стресових ситуацій, але ви ж цього не публікуєте, ви вже, скоріш за все, опублікуєте, коли ви отримаєте якусь стабільність, пройдете випробувальний термін, але для інших людей це буде здаватися, ніби це легко, ніби це ідеальна картинка. Ти ніколи не повториш успіх іншої людини, навіть робивши ті самі кроки. Ми народжуємося в різних місцях, з різними можливостями, у нас різні батьки. Навіть якщо тобі здається, що друг, з яким ти сидів за партою, який гірше вчився, досяг більшого успіху, у вас різні характери, тому краще звертати увагу все-таки на себе. І також ключове, що для тебе успіх, тому що для когось весело. Продовжуємо. Що для вас успіх? Для когось успіх – це заробити 10 тисяч доларів, для когось прочитати книжку за місяць. Тому поки ви не визначите для себе це поняття, вам буде дуже складно. Ви будете завжди себе порівнювати з іншими людьми. Дуже поширене порівняння, коли ми дивимося, як люди встають дуже рано, Ця людина це я, багато чого встигає, а ви встали в 10-й, дивитесь її сторіси, вона вже і в залі була, і книжку почитала, і англійську повчила, і на роботу встигла прийти. Так от, може, ця людина лягає в 9 вечора, може, в неї такий день просто. Ви ніколи не знаєте, що відбувається в житті іншої людини, про що вона думає, що в неї відбувається в душі, чи щаслива вона насправді. Тому порівняння – це шлях в нікуди. Визначте для себе, що для вас успіх, і рухайтесь в цьому напрямку. Різні пріоритети. Не секрет, що там, де фокус, там і результат. У кожного є різні обставини в житті, і хтось виховує дітей, хтось ходить на кілька робіт. І тому завжди дивіться на свій контекст життя і що забирає у вас основний час та енергію. Також дуже допомагає виділити три справи ключові, які ви маєте зробити цього дня. Але не ставте перед собою дуже великі цілі на цей день. Наприклад, не ставте собі ціль прочитати цілу книжку, а, наприклад, прочитати кілька сторінок. Тоді ви будете собою задоволені. Ми не можемо бути продуктивними кожну хвилину в день. Неможливо концентровано працювати 8 годин. Нам всім потрібні перерви. Лише питання, як ми їх використовуємо. Тому я дуже раджу, коли ви маєте перерви від основної роботи і переключаєтесь, переключайтесь все-таки не на соцмережі, а, наприклад, подивіться в стіну. Жартую. Заваріть собі чайок, подивіться в вікно, трішки розслабтесь, змініть контекст, тому що мозок не відпочиває, коли ви скролите соцмережі під час перерв. Ну і також у нас в кожного є свій пік продуктивності. Хтось продуктивніший вранці, хтось ввечері. Тому дуже важливо прислухатися до себе і не дивитися на інших людей. Будь ласка, не дивіться на тих, хто встає в 4 ранку і вже все переробив, якщо вам комфортно вставати в 10. І останнє, працювати важче і довше не означає продуктивніше. Я думаю, що всі чули про закон Паркінсона, вже всіх кутків про нього розповідають. Тому, наприклад, якщо ви маєте тасочку на 2 години, але у вас робочий день 8 годин, і ви розумієте, що більше тасочок немає, то, скоріше за все, ви її розтягнете на 8 годин, бо будете думати, а що я буду робити решту 6 годин, якщо я це, наприклад, зроблю за 2. Тому, насправді, майте завжди список справ, завжди те, що ви можете зробити після закінчення цієї справи. І обов'язково робіть собі перерви. Не вимагайте від себе виділяти кожну секунду в день, щоб бути продуктивним. Інколи потрібно розслабитись, подивитись той же Інстаграм, але ви можете, наприклад, виділяти конкретний час собі під Інстаграм, конкретний час під Тікток, і тоді у вас не буде цього відчуття провини, коли ви скролите соцмережі, але не займаєтесь чимось своїм. Що ж, мій основний посил – відчепіться від себе, не дивіться на інших, поставте собі цілі, рухайтесь в своєму темпі і дивіться лише на попередню версію себе. І якщо ви десь прокрастинуєте, всі прокрастинують, come on, всі прокрастинують. Тому, будь ласка, виділяйте собі перерви, виділяйте собі конкретний час під соцмережі, і у вас не буде ось цього почуття провини за те, що ви не займаєтесь чимось корисним, тому що ви знаєте, що цей час, він приділений виключно для вас, і ви його можете використати як завгодно. Складайте якийсь список справ, які ви маєте точно-точно виконати за цей день, але він не має вас перевантажувати, і просто слідкуйте за собою і старайтеся слухати себе. Дякую вам за перегляд цього відео. Будь ласка, пишіть в коментарях, як ви боретесь із прокрастинацією, це дійсно дуже цікава тема. Ну і як ви дивитесь на успішний успіх, чи він вас мотивує, чи навпаки дезмотивує.